Ой, доброго дня. На вулиці плюс 15, але вже це обід. <laughs> Я виспалась нарешті сьогодні. <laughs> І це я дивлюся з вікна. Вітер на вулиці. Не тепло, тому що вже 2 години дня і ой, прямо не знаю, той вітер, не хочеться навіть на вулицю виходити. Ми вже включили опалення, підігріваємо <laughs> трішки в хаті. Налила чаю, буду грітися і доїдаю київський торт. Торт настоящий з Києва. На вулиці не жарко. Все ждемо тепла, але його немає. Вітя знову біля своєї гортензії.
Ну що робиш? Що з нею робити? Всі листки чорні, що?
Ну що я?
Ну що, ну що?
Ой, що то покусало.
Все.
А що то?
Ну все.
Хто його знає?
Ну, все.
А ми її бризкали.
Конечно. Так, ну раз, і все це.
Значить, може ще раз.
Все, всі листки. Ну,
Ну хто ж її кусає? Хтось її їсть, не знаємо хто, не видно.
так все, і виноград такий, і астільба, це ж теж пропав.
І вже ж, ой, скільки ми її вже бризкали разів, я вже не пам'ятаю.
І астільби ж капець. Все. І винограда там на тій стороні таке.
Кастільба щось крутиться, випускала отакі свічечки вже квітнути, ну щось он заворачується, да.
Не було.
По всій відомості її не буде.
Ти місце знайшла, куди пересадити
Кого?
Анабельку.
Та щас глянемо. Щас я бігом проскакаю по городу з Jack. <laughs> Jack. Так, глянули. Гляну на кабачата. Кабачата все-таки будуть квітнути ось уже. Не ходи по городу, фу.
Зачем ти його туди взяла?
Ну все, і мені попаде через нього. <laughs> І мені попаде через нього. Так, тепличка в нас не розкрили за ці всі 3 дня. Сьогодні четвертий день, як я не була на цьому городі.
Ой, клубничка, пора її збирати. Ой, багато клубнички. Зараз покажу, а потім зберу. Ви бачите, під кожним кущиком красні ягоди. Вітя, я тобі передаю.
Так я їх вже пособирав два рази.
Ну нічого, дособирай. На, держи. Оце этот. Ой, глянь, яка здорова в мене під ногами.
А вони всі такі.
Да? Яка здоровенна.
Ну, всі такі.
На, подержи. Бо мені неудобно як-то. Возьми. Возьми. Ой, какая тільки здорова ягідка. Яка здорова ягідка. Ага. І ось.
Вона й по вкусу, от дощів.
Ми в дві руки <laughs> збираємо.
Дощів не було.
Збирай, Вітя. А я пройдуся далі.
Дощів не було, вона крупна. Я думаю, не така буде. Вона
Вітя, правій від тебе ще.
ще
Ні, там, де ти збирав, да, отут іще одна і друга рядом.
Це маленька.
Нет. Да. Отам, бачиш, під низом.
Грязно.
Грязно, так ти ж не їш. <laughs> Їх же мити треба. Ось на цій стороні ще можна. І на тій подивитися. Я піду гляну до моїх кімнатних квіточків. Я ще їх не бачила. Тільки з вікна глянула, не видно з вікна.
І дивися багато.
Да, ховається тут ось ромашечка. Оця квасниця, чи як правильно її називають. А, кислиця, а я сказала <laughs> квасниця. Кислиця. Лася. Ой, всі порозквітали вже. Півонії, які красиві. Треба нарізати собі кімнату. Мені дуже подобається, як вони пахнуть. А вони що, бачите, лежать прямо в малині, їх не видно. Вилізу з малини. Що тут? Тут ось порозквітали іріси мої. І білий воно розквітне. Ближче підійду. Ось.
Оці ще маргаритки квітнуть. Так, побігли далі. Горобці щебечуть, не дають навіть розмовляти. Ой, а тут вітер піднявся. Кажеться, за 4 дня все позаростало ще дужче. Все дужче вітер положив ось. Травичку нашому ставочку осипалася калина, вона вже відквітає. Тут покажу, хосту треба полити. Так, і тут все треба поливати. Вітром висушила. Сухе. Вітер. Так, що ж з моєю трояндочкою? Поміняла колір. Холодно їй, холодно. Ось тут це ми переворачували, Вітя травив. І оце те біле осталося, що від білокрилки. Розочка ось, бутончик, ну він відпаде, тому що холодно. Якби ми занесли в кімнату, вона б розквітла. Коли з холоду в тепло, то вона квітне. І тут ось випустила, буде квітнути. А тут така обшарпана вітром. Треба, мабуть, оце зрізати, оцю гілку. Вона здорова і теж погана. Зараз я попробую. Ні, тут влаги достатньо. Я як їхала, налила. Але оце просто від холоду і від вітру вона поміняла колір. Так, ну, там, кажись, все живе, ну, колір <laughs> все поміняло, посвітлішало. Ну, холодно, холодно. Звичайно, для кімнатних квітів дуже холодно тут. Горіх. Горіх, який височенний став, я не знаю, як ми горіхи будемо ті доставати. Правда, я їх ще жодного не бачу. Може, не бачу, тому що не бачу. <laughs> А повинні ж бути, побачу потім.
Так, оце так проскакала. Бистренько, швиденько. І все, я не знаю, я показувала, що зробив Вітя з цією туйкою. Ви бачите, що він зробив. Обшмонав її аж почти до верхушки. Тепер тут провітрюється, все видно, а то, що тут нічого не було видно. Зараз такі були густі джунглі були. А тепер все видно. Це він мангал накривав від дощу. Ну, все, це так. Ага, тут він ось підняв, попіднімав трошки смородинку. Бачите, там ягідків багато під низом. І знайшовся ось і мак, який буде квітнути. Ось, бачите. О, Вітя назбирав клубнички.
Круто, конечно, хороша все така.
Крупненька така, гарна. Багато з'їв?
Три рази, два рази я вже. Два рази я наївся повністю, наверное, по відру.
Ну от, це ти мені залишив, да?
Да. Це тобі залиш.
Красиво. Ну так от.
Этот, щавель даже весь покрутила, пропав.
Що ж такое? Просто я не знаю, що.
А льон бачила, який у мене?
Да, льон красивий. Він скільки квітне, осипається і нові квіточки знову розквітають. Мені подобається льон. А як Віті, то це його любима квіточка. Я як <laughs> згадаю, як він десь на полі знайде, притягне, посаде огороди, а вона пропала. Він знову тяне і все возмущається. Ну чого в полі росте, а в мене в огороді не росте. І все возмущався, і так декілька років, не то, що там один, а оце з прошлого року в цьому нашому уголку він квітне, ще не пропадав. Бачите, який красивий, правда?
Що з виноградом?
Що виноград теж покрутила?
Весь пропав. І тут
Ну, що це може бути? Це ж хвороба якась, як вона називається? Ти ж уже начитався, знаєш.
нема тут ніде нікого нічого.
Ну, що це за хвороба?
Кліща не видно. Листок крутить, все засихай, ветка засихай, капець.
Що це таке?
Все, листок тільки молодий.
Он, зірви отой листочок, може, там щось видно на ньому, ні?
Та нема нічого, я через лупу дивився.
Нічого.
І травлю, я ж травлю, як тільки цвіти травим, так і травлю цухи.
Прямо нещастя якесь.
Вже молоді не виростають.
Ну да, молоді теж. Все, навіть ось маленька гілочка, та, що пішла, і воно сразу ж на корню починає крутитися, і він засихає.
Так нічого.
Що це? Ну що це з виноградом?
Тут бачиш, тут на здоровому листку білий лист. Ну, воно щось.
Ну хто?
А, ось, да.
Що он, тут щось, он, бачиш, біленьке таке, непонятно.
Да.
Кліщі, не кліщі, не знаю. Чим його травити? Хто вже пробував? Може, вже хтось потравив і вилікував виноград. Ну, це ж така шкода. Ну що ж, зараз буду садити оцей люпін. Ой, тяну шланг однією рукою. Так, зараз протягну, налью водички. Тут протягну цей шланг. Я вже тут підготувала ямку. Тут. Тепер піду включу водичку.
Там подивися, я два кусочки ті, що
Що?
валялись там, я в з'їв.
А, вони без води засохли. Все, два кущика люпіна посадила. І ось, і ось. Між оцим щавель, він весь в дірочках. Хто його поїв, не знаю. Ну, це сплошне сито, або решето, як кажуть. Сплошне решето. Ось я вирвала листочок. І оце сплошний отакий у нас щавель. Раз ми обробляли оцю калину. Я вже не пам'ятаю. Ну завжди, коли тільки колоте, обов'язково на неї польє. І ви бачите, що з нею робиться. Це щось неймовірне в цьому році. Комахи нас їдять.
Це жимолость. Бачите, чорненькі ягідки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок. Їх навіть можна порахувати. Це вони вже отакі. Звичайно, вони ще, мабуть, не спілі. Я навіть не буду куштувати <laughs> поки що.